Всім привіт! Ви на каналі КВІТКА. І сьогодні ми розповімо вам, як підготувати до роботи та запустити інверторний генератор. Для прикладу ми взяли генератор українського бренду КВІТКА про. Для початку новий генератор необхідно заправити масло. І тут важливо його правильно обрати. Рекомендації ви знайдете у інструкції до генератора або на наліпці на корпусі. Заливна горловина для оливи знаходиться під цією кришкою. Щоб її зняти, необхідно викрутити два винти і зірвати кришку. Викручуємо оливний щуп, беремо оливу і використовуємо лієчку, яка була у комплекті з генератором. Об'єм оливного картера зазвичай вказаний на наліпці на корпусі генератора. Правильним рівнем буде, коли олива досягає до верхніх витків заливної горловини. До речі, повітряний фільтр знаходиться тут. Його також час від часу потрібно очищувати. Масло залите, кришка на місці. Заливаємо паливо. Відкручуємо кришку паливного бака, використовуємо лієчку. На кришці паливного баку знаходиться перемикач вакуумного клапану. Під час роботи генератора він повинен бути відкритим, а для транспортування його необхідно закрити. На панелі керування у нас є важіль увімкнення генератора, який одночасно закриває повітряну закрилку карбюратора. Для запуску повертаємо його у положення старт. Як тільки генератор запустився, важіль необхідно повернути у положення ран. Тепер залишилося запустити генератор. Для цього потрібно різким впевненим рухом потягнути за ручку стартера. Оскільки генератор новий і паливна система ще не наповнена, на це може знадобитися кілька спроб. З першого разу, щоб зупинити генератор, повертаємо важіль вимкнення у положення стоп. Ось так все просто. Впевнені, що після перегляду цього відео ви легко впораєтеся із задачею. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть нам їх у коментарях. А у разі необхідності діагностики вашого генератора запрошуємо вас у сервісний центр «КВІТКА СЕРВІС».